Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Лише за останній місяць бійці Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України в Покровську та його околицях відмінусували понад тисячу п'ятсот окупантів. Кожного дня воїни також знищують понад двадцять одиниць ворожої техніки. Бійці ес бе у тривалий час ведуть бойові дії на Покровському напрямку, а після загострення оперативно-бойової ситуації на цій ділянці фронту чисельність воїнів «Альфи» там значно збільшилася. Вони виконують надскладні завдання в найгарячіших точках та влучними ударами ліквідують ворожі підрозділи. Крім цього, українська спецслужба уразила тридцять дев'ять артилерійських комплексів, зокрема реактивних систем залпового вогню, за допомогою яких росіяни обстрілювали Покровськ. Щоб створити коридори для успішних дронових атак по окупаційних військах, воїни ес бе у також уразили вісімнадцять ворожих засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Одночасно спецпризначенці «Альфи» здійснили серію операцій за лінією фронту. І за результатами таких рейдів було підірвано три великі склади паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів Росії. Загалом за останній місяць на Покровському напрямку спецпризначенці відмінусували двадцять танків, шістдесят дві бойові броньовані машини, тридцять дев'ять артилерійських систем ер ес зе ве, а також десять засобів пе пе о та п'ятсот тридцять дві одиниці автомобільного транспорту. І далі розповім про унікальну і надважку операцію під назвою «Гвер», про яку повідомив перший окремий медичний батальйон. тридцять три дні минуло від моменту важкого поранення та накладання турнікету. Шість спроб були невдалими та втрачені ен ер ка, з них чотири – це техніка суміжних підрозділів. Сьома спроба вона завершилася успіхом. Пораненого евакуювали з населеного пункту, що перебував під контролем ворога. Загальна довжина маршруту склала шістдесят чотири кілометри, з яких тридцять сім з пошкодженим колесом. Місія тривала майже шість годин. Під час маршруту до пораненого наземний роботизований комплекс зазнав ураження протипіхотною міною, але зміг продовжити рух на пошкодженому колесі. Під час маршруту до точки передачі дрон зазнав скиду з ворожого бе пе ел а, але поранений не постраждав завдяки броньованій капсулі. Українського бійця успішно евакуювали, йому надали необхідну медичну допомогу, і наразі він продовжує лікування вже на наступних етапах, і його життю нічого не загрожує. І ось ця історія, вона дуже добре показує, наскільки важливими наразі є саме наземні роботизовані комплекси. Вони набули своєї актуальності за умов ускладнення логістики через велику кількість бе пе ел а з боку противника, в тому числі у повітрі. І зрозуміло, що на великих автівках чи навіть на бронемашинах під'їхати до позицій і безпечно виїхати назад – це вже є надзвичайно важко. При цьому ось ці ен ер ка, вони прийшли на поміч і зрозуміли таки виправити дещо ситуацію з нашою логістикою. І там, де, здавалося би, проїхати неможливо, ось такі, здавалося б, невеличкі наземні роботизовані комплекси, вони справді роблять дуже і дуже велику роботу. Серед функцій, які вони здатні виконувати, і завдань, це ціла низка місій, зокрема, серед них це і логістичні завдання, тобто перевезення вантажів, боєприпасів на позиції, особливо в дуже небезпечних умовах. Далі це, звісно ж, евакуація, це підтвердження історії, про яку я щойно розповідав, це евакуація поранених з поля бою, часто з можливістю розміщення навіть кількох людей на ношах. Далі, що стосується саме безпосередньо бойових дій, то ось такі дрони, вони здатні переносити в тому числі озброєння, це кулемети чи гранатомети для вогневої підтримки або певних інженерних завдань, а також для розвідки. І, зокрема, ми бачили відео, яке публікували наші бійці, де ось такий дрон під'їжджає ближче до лісопосадки і фактично з Браунінга дуже ефективно може подавити вогнем противника і от виконати таке завдання без будь-якого залучення так нашої піхоти, наших бійців. Фактично, ось такий наземний роботизований комплекс – це продовження історії безпіле... безпілотного розвитку нашої армії. І зрозуміло, що такі дрони, вони є дуже багатофункціональними, так, і допомагають нашим бійцям виконувати велику кількість завдань на передовій. В тому числі ось ці дрони, вони здатні і проводити дистанційне розмінування території, особливо протипіхотних мін, створюючи безпечні зони для саперів і так само мінувати їх, що теж досить таки цікаве застосування ось таких ен ер ка. При цьому починалося все точно так само, як історія з морськими дронами. Так, це були безпілотники камікадзе, і умовно ось такий дрон, який ви бачите на своїх екранах, з двома протитанковими мінами. От безпосередньо відбувається мінування місцевості ось цим дроном. Він міг заїжджати на певну позицію і, власне, детонувати, коли це потрібно. І, і були відео від наших військовослужбовців, де ось такий дрон під'їжджав під міст, який був надзвичайно важливим логістично, так, для росіян. Там наші оператори побачили склад мін, ну і він <laughs> дуже ефектно і е, швидко вибухнув в потрібний момент. Таким чином, фактично зруйнувавши логістику для ворога і не даючи їм можливостей якраз таки користуватися ним, так, і перекидати необхідне для своїх військ, ну і свої е, підрозділи в тому числі. Е, Щодо певних прикладів ось цих роботизованих комплексів, то їх є декілька. Розповім про таких найбільш публічних і Тут немає ніякого секрету, це те, що взято фактично з відкритих джерел. Відтак, дрон-протектор, так він називається, це, по суті, великий комплекс, що базується на позашляховику і може перевозити до сімсот кілограмів вантажу, буксирувати причіп і перевозити до трьох поранених одночасно. Він має запас ходу до п'ятисот кілометрів і кілька видів зв'язку, включаючи в тому числі Starlink. А наступний приклад – це Конюк One, це комплекс, який призначений більше для логістичних, евакуаційних та інженерних і транспортних завдань з переміщення вантажів різного призначення. Так, тобто це моменти, коли потрібно щось довести нашим військовослужбовцям. І, до речі, в третьому корпусі армійському говорили про те, що зараз от ен ер ка – це більша частина нашої логістики, так, яку ми взагалі проводимо. Тому, вочевидь, вони на полі бою нині дуже і дуже потрібні. Наступні комплекси – це Ratel H, це багатоцільовий комплекс з корисним навантаженням до чотирьохсот кілограмів, який може використовуватися для перевезення вантажів, підвозу боєприпасів та евакуації поранених. І, вочевидь, ось така велика, велике різноманіття, так, ось цих моделей, різних типів цих дронів робить їх дуже перспективними, я б сказав, на полі бою. І те, що вони будуть покращуватися і удосконалюватися, це, в принципі, зрозуміло. Тому бажаємо наснаги нашим інженерам, нашим виробникам, які дуже і дуже активно цим наразі займаються, допомагають нашим силам оборони, Збройним силам України в їхній бойовій роботі. Тому що ось такі комплекси, вони справді дуже потрібні нині на фронті. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав позиції українських військ на Добропільському та Покровському напрямках. Зокрема, він зустрівся з українськими воїнами на пункті управління першого корпусу Національної гвардії «Азов», четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж» та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка тримає оборону на Покровському напрямку. Він зазначив, що з військовими обговорили ситуацію на передовій, забезпечення позицій усім необхідним, логістику, ротації, досвід бригади, а також розвиток дронів та реалізацію програми контрактів вісімнадцять двадцять чотири та майбутній перехід на контрактну армію. Зокрема, говорили і про комплектування бригади та підготовку військових.